Що ж, продовжуємо наші експерименти з вивченням властивостей насичених і ненасичених вуглеводнів. І зараз будемо спостерігати добування ацетилену з карбіду кальцію, шматочок якого ми вже поклали у колбу. Колба оснащена трубкою, бачите, з газовідвідною трубкою, бачимо шланг отой, з якого, з якого виділяється газ, який пропускаємо так, через досліджувані розчини. Бачимо лійку з краником. Лійка дозволяє подавати воду порціями невеликими. Це потрібно для того, щоб регулювати кількість ацетилену, який виділяється, щоб додавати невеликими порціями до карбіду водичку. Ось зараз наливаємо водичку, вона закрита, краном не, кран не дозволяє стікати донизу карбіду кальцію. І е, е, в нас шматочок буде реагувати з цією водою. Так, бачимо його ще раз. Ось. Ну і е, газовідвідна трубка опущена в розчин, аміачний розчин або амонячний розчин, по старинці аміачний назвав, амонячний розчин аргентум оксиду. Бачимо виділення газу досить інтенсивно. Відбувається так, що у нас у пробірці, може трошечки збавити, так? У пробірці, у колбі спостерігаються пари деякі. Ось результат взаємодії. В першій пробірці, бо досить швидко відбувається ця взаємодія, дуже багато ацетилену виділяється. На відміну від етилену, який ми довго там прогрівали, щоб одержати в пробірці надлишковий тиск, витіснити повітря, то тут уже відразу практично бачимо, що у пробірці амонячного розчину аргентум два О утворився осад, невеличкі ну, шматочки на стінках, і знебарвився практично повністю розчин перманганату калію, змінивши своє забарвлення трішки на Жовтувате це пов'язано з тим, що виділяються якісь ще супутні гази, тут попадає трошки якогось і бруду, адже ми знаємо, що кальцій карбід містить різноманітні домішки, це осад, одержаний він з осадкових порід, в яких є органічні речовини органічного походження, біоорганіка, яка десь при гідролізі виділяє також, крім ацетилену, ці домішки виділяють аміак, амоняк, ен аш три, сірководень, аш два ес і. Це все іноді отак забруднює вміст пробірки. Ну і тепер трошки позбудемося там. Тут у нас, ладно, вже з попередніх пробірок трішки підзабруднило. Ну, але з бромною водою зараз теж от відкрили краник. Так, вже трошки повільніше, я бачу, процес іде, але він все ж іде. Так, виділення. Ну, вже практично не бачимо виділення ацетилену, бульбашки не йдуть. Ніж ліва, через яку проходив ацетилен. Жовтіша, майже прозора. Жовтіша, майже прозора. Ацетилен, бачите, ну, за собою тягне якісь супутні гази через домішки у, у крейді, з якої добувають, зрештою, кальцію карбід спіканням із, із е, сажею, з вуглецем. Бачимо, знебарилося розчин перманганату калію, бачимо е, осад аргентум ацетиленіду. У нас його доволі багато, так? Іванівна каже, що це не завжди так успішно відбувається, як, як сьогодні, за якийсь час. Ми на початку бачили там помутніння в розчині, е, якісь зверху шматочки, але з часом ось тут на дні осів достатньо такий. Тримайте, я сфокусую, бо камеру треба щоразу. Е, ні, ні, не так, я ж, ми ж не бачимо. Ось, а тепер ми бачимо і сфокусуємо на кристалики. На кристалики аргентум, аргентум ацетиленіду. Ніяк.